Настільний теніс, футбольні зали, три де-принтер, музей, ресурсна кімната для дітей з інвалідністю – і все це у бомбосховищі. На Одещині побудували першу підземну школу, де навчатимуться сімсот учнів місцевих та з сусідніх населених пунктів.
До у нас не було нічого, ні підвалу, ні сховища. Ми бігали у дитсадок. Подобається, що тут є парти, світло, та можна сидіти, писати, робити уроки. У дитсадку ми просто сиділи на стільцях та все робили на колінках.
Мені дуже подобається, що тут є ресурсна кімната, де я почуваюся в безпеці і куди я можу піти у разі поган... погіршеного стану здоров'я або е, в разі того, що мені стало погано чи страшно під час тривоги.
Нове підземне сховище відповідає останнім стандартам і вимогам до укриттів, кажуть представники Литви, які ініціювали цей проєкт. У ньому обладнано двадцять чотири кімнати різного призначення, а також є спеціальні антирадіаційні двері.
Це двері радіаційного захисту. Якщо під час повітряної тривоги будуть які радіо, будь-які радіаційні викиди в повітря, то ці двері закриваються, вони працюють як двері захисту від радіації.
Будівництво укриття розпочалося у червні двадцять четвертого року. Під час виконання робіт навчальний процес у ліцеї не переривався, зазначила директорка Ольга Гикава. За її словами, в укритті можуть перебувати одночасно сімсот вісімдесят учнів, шістдесят два вчителя та двадцять сім людей технічного персоналу.
Є шість санітарних кімнат. Двоє з них облаштовані саме для дітей освітньої потреби. Є окремі туалети для дівчаток, для хлопчиків. Кімнати для початкової школи, вони шістдесят чотири квадрати, тобто вони великі. Там можна проводити не тільки уроки, а там можна проводити різноманітні заходи. Всього класних кімнат двадцять чотири. Є ліфт для дітей, які, якщо якісь є на візку.
Будівництво відбулося у межах програми «Нові бомбосховища для українських шкіл». Програму ініціював та профінансував Європейський Союз із Литвою, а також співфінансував уряд Ірландії. На будівництво укриття виділили два і чотири мільйони євро, з яких приблизно сімдесят п'ять тисяч спрямували на внутрішнє оснащення.
We are constructing six modern dual-purpose underground shelters in frontline regions.
Ми будуємо шість сучасних підземних сховищ подвійного призначення у прифронтових регіонах.
These shelters are more than just protective space.
Це більше ніж просто захисний простір. Це підпільна школа, громадський центр, простір для спортивних клубів та творчих ініціатив.
It's an underground school, a community center, a space for sports clubs and creative initiatives.
І те, що ми побачили сьогодні, є чудовим прикладом цього. І я повідомляю, що Литва встановить сонячну електростанцію з накопичувачем енергії, що дозволить школі досягти енергетичної самодостатності та значно скоротить витрати на технічне обслуговування.
And what we saw today is an excellent example of, uh, of this. I hope that soon it will become a vibrant hub, not only for Molodizhne, but for the wider Odessa region.
Уряд виділяє сьогодні дуже немалі кошти на будівництво укриттів, підземних шкіл, але цих коштів, на жаль, не вистачає. І нам потрібно все більше і більше укриттів будувати сьогодні. Ми констатуємо позитивну тенденцію повернення дітей із-за кордону, повернення дітей в свої регіони. І тут, на Одещині, ми також констатуємо факт повернення біля двадцяти тисяч дітей назад до Одещини. Те саме фіксує Миколаївщина, і нам потрібно забезпечити для них нормальні можливості для навчання.
Український міністр наголосив, що через повномасштабну війну майже кожну сьому школу в Україні зруйновано або пошкоджено, а приблизно чотириста тридцять тисяч учнів не мають доступу до очного навчання. Ольга Лапшина, Андрій Митрофанов, Суспільне новини, Одещина.